Чиї очікування я виконую, коли не змінююсь? По-перше, це мама, батько, які, можливо, казали: не висовуйся, будь зручною. Або партнер, якому дуже зручно, коли ти мовчиш. Ну, він же тоді класний. Далі суспільство, яке нав'язує роль хорошої дівчинки. І останнє, це може бути страх, який боїться невідомого більше, ніж ти сама. Але де в цьому ти? Розумій одне, зміни – це не зрада собі, це вірність собі. І вони потрібні нам для того, щоб ми змінили своє життя на те, яке, про яке ми мріємо, про яке ми, яке ми відчуваємо в собі, яке для нас важливо. І потім це наш шлях.